Мої вітання, дорогі друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку класну тему. У мене сьогодні для вас таке класне відео. Тема нашого сьогоднішнього відео така. Прибираємо мерзенний суржик з української мови. І так, якщо ви хочете говорити на нормальній людській українській мові, на нормальній, ви маєте розуміти, як правильно говорити, як треба прибрати суржик з укрмови. Хоча я не учитель укрмови, я не філолог, да, я за спеціальністю лікар-онколог, да, педіатр, і що хочу сказати, що тому, про що ми говоримо, що треба прибирати мерзенний суржик з української мови. Прибирати. Чому? Тому що зараз треба прибираємо. І тому сьогодні тема нашого відео така. Прибираємо мерзенний суржик з українською мовою. Якщо вам це відео цікаве, ну що, тоді поїхали. І так, перше, що кидається мені на слово в укрмові, що коли люди беруть і говорять, кіт мурликає. Ні, він не мурликає. Муркоче. Кіт муркоче. Правильно говорити. Правильно говорити, кіт муркоче. Так правильно буде говоритиме. Далі, що хочу сказати, продовжуємо далі. Інше слово. А інше слово у нас буде таке. Не преподають, а викладають. Викладають правильно українською мовою. Щоб сказати слово правильно українською, то тоді не преподають, а викладають. Так правильніше буде звучати, що не преподають, а викладають. Тому що преподають – це слово неправильне.
Не. І що хоч, і продовжуємо далі. Продовжуємо далі прибирати мерзенний суржик з нашої української мови. Продовжуємо далі прибирати. Продовжуємо далі. А далі в нас слово буде таке. У нас слово далі буде таке. Так, як є такі люди, які живуть на Запоріжчині, так? В Запорізькій області. Є там таке селище міського типу, називається Чернігівка. І є такі люди, замість того, щоб сказати слово, говорять таке мерзенне слово, називається останівка. Уявляєте, говорять останівка. А правильно говорити не останівка, а зупинка. Зупинка. Приступаємо до наступного слова. Деякі в українській мові беруть і слово говорять кошельок. Це взагалі огидне слово. Це огидне слово для української мови. Це загрязняє українську мову. Ці слова загрязняють українську мову. Не кошельок, а гаманець. Гаманець, правильно. Ось що хочу сказати ми. Так буде правильніше. Ось про що ми говоримо. Про що ми говоримо. Далі. Продовжуємо далі. Наступне слово. Є такі люди, які в українській мові слово говорять «мені не нравиться» або «мені нравиться». Ні, в українській мові такого слова нема. Мені не нравиться, такого слова нема. Це збочинство, це гвалтування укрмови, це гвалтування нашої української мови солов'їної. Тої солов'їної, яку тепер вилучають з наших українських підручників. Бо в інших країнах таке нема розуміння називання мови солов'їної. Тому що ми прекрасно знаємо, що запровадила це Гриневич, а підспівував цьому закону Квіт. А коїлося це в часи Порошенка, а триває в часи блазня Зе. І зараз ми не говоримо мову про Дмитра Табачника. Зараз ми не говоримо. Зараз все, про Дмитра Табачника вже всі давно забули. Все, так що Ми зараз не говоримо. Все. І ось, що хочу сказати, в українській мові нема слова «мені не нравиться», а є «мені не подобається» або «мені подобається». Ось що хочу сказати ми. І ось ми прибрали мерзенний суржик з української мови. Ми прибрали, ми прибираємо. Далі. Є, коли, наприклад, ти підходиш до знайомої людини, до свого друга, і ти у нього запитуєш: «Привіт, як діла?» Не як діла, а буде як справи. Як справи. Так правильно говорити, не як діла, а як справи. Як справи. Да, а тепер переходимо далі. Зараз ми трохи поговоримо про мою професію. Ось що хочу сказати. Зараз ця тема стосується моєї професії. Да, хто я за професією? Тому що зараз ця тема буде стосуватися моєї професії. Є в укрмові таке слово, називається таблетки. Можна сказати таблетки, а можна ще слово таблетки замінити пігулки. Пігулки можна замінити в українській мові. Не таблетки. Можна таблетки сказати, а можна пігулки. Отак правильно. Ось що хочу сказати. Далі, наступне слово. Не границя, а кордон. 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 Не границя, а кордон. Кордон. Правильно в українській мові. Тому що ми прибираємо цей мерзенний суржик з укрмови. Ми прибираємо. Не границя буде, а буде кордон. Кордон, правильно, в українській мові. Далі, наступне. Знову тема стосується моєї професії. Тому що так як я працюю в лікарні, да, так як я працюю в лікарні, да, а є такі медсестра, є такі лікарі, які замість слова лікарня говорять больниця. Уявляєте, больниця говорять. Не больниця, а лікарня. Лікарня. Тому що ось що хочу сказати. Я дивився серіал, називається «Люся Інтерн». На на телеканалі Україна, на каналі ТРК Україна дивився серіал «Люся Інтерн», там історія йдеться про головну героїню Люсю, да? Як вона в 50 років наважилася повернутися в свою давно забуту професію, в професію лікаря. Вона наважилася повернутися. Бо її сюжет фільму показує, що її покинув чоловік, від неї пішов чоловік, і щоб вона не впадати в депресію, вона з домогосподарства, вона припинила домогосподарську діяльність і повернулася в медицину. І вона стала в 50 своїх років інтерн. Так ось, там вона за спеціальністю, за професією лікар, там по фільму була по ролі лікар, за роллю лікар-терапевт. Лікар-терапевт вона там була. Вона там була лікарем-терапевтом. І що хочу сказати, і там старша медсестра терапевтичного відділення, Ніна Миколаївна, Рожок у неї прізвище було, вона сказала, говорила слово не лікарня, а говорила больниця. Ось що хочу сказати. Тому ми прибираємо мерзенний суржик з української мови. Не больниця, а лікарня. І давайте і завершуємо. Далі зараз завершуємо. І останнє слово. Є така країна в Євросоюзі, називається, да? І є така країна, які в укрмові на цю країну беруть і говорять Венгрія. Венгрія. Поїду в Венгрію. І також невірно. Знову невірно. Це теж суржик. Не в Венгрію, а в Угорщину. В Угорщину. Не венгер, не венгри, а угори. Угор. Не венгерка, а угорка. Угорка. І що хочу сказати, поїду в Угорщину. Ось що хочу вам сказати. Тому ми прибираємо мерзенний суржик з української мови. Бо, що хочу сказати, ми убираємо цей мерзенний суржик. Все, припиняємо говорити на мерзенному суржику. Говоримо на Людській українській мові. Ось що хочу сказати ми. Ось ми і поговорили. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на мій YouTube канал і поставте лайк, вподобайку. Лайк перекласти, якщо на українську з англійської, це вподобайка. Лайк. Вподобайка. Пальцем вверх. Подобається.